Хей, усім привіт! Вітаю на каналі Vilyina. Мене звати Валя, і сьогодні розповім про книги, які гарантовано забезпечать вас гарним, позитивним, а головне різдвяним настроєм. Ви підпишіться, будь ласка, на мій канал, беріть мандаринки і поїхали! Так, ну що ж, знову неділя, знову ранок, знову я топчу на пошту за новесенькими книжулями, а поки йду, вирішила трохи понити вам на цю погоду, <laughs> тому що я ненавиджу, просто люто ненавиджу зиму. Для мене це найгірший період року, який тільки може бути, тому що сніг, він такий холодний, він такий гидкий, слизький. Словом, можна впасти, набити собі лоба, якщо не розбити повністю голову. І все, фу, я це не люблю. Я знаю, що багатьом цей період Jingle Bells подобається, але, в принципі, я теж не зовсім грінч. Мені дуже не подобається саме цей момент, що дуже короткий світловий, чи який він світловий, він сірий, просто дуже короткий цей сірий день, коли зранку прокидаєшся, йдеш на роботу темно, повертаєшся з роботи темно, живеш як якийсь кріт в норі. А я ще як якась зовсім така стара бабулька, <laughs> я постійно мерзну в руки, в ноги, у мене постійно болять кістки, їх якось там викручує на погоду. Мені було б непогано залізти десь на якусь пічку, на якусь лежанку і злізти з неї десь там у квітні, травні. Тоді ідеально, тоді я можу жити. Але зараз, ну, це просто треш, я цього не люблю. Та попри оце все, я люблю зимові свята, тому що для мене насамперед це не лише там про подарунки і гірлянди на будинках, це про час із сім'єю. І я обожнюю, коли ми всі збираємось разом, чи то на святвечір, чи то на Різдво. І коли вже розуміємо, що там наїжені калорії заважають нам дихати, ми починаємо грати в крокодила, а потім просто реготати до сліз від того, як папа показує слово «історія», а мама намагається якось показати слово <laughs> нейромережа. Звісно, цей період для мене смакує кутьою. Я обожнюю мамину і бабусину кутю, я їх наїдаюся на рік вперед. А ще, звісно ж, ці свята пахнуть сосною і мандаринками. <laughs> Я, до речі, згадала історію, як я була ще зовсім дрібна. Ми з папою щось лишилися вдома удвох. Мама, по-моєму, їздила десь на навчання в Київ. І папа дав мені 20 гривень, послав в магаз за хлібом і сказав купити мандарин, але він не уточнив, скільки купити. Ну, я ж приходжу в магаз, кажу, дайте мені хлібину і на решту мандарин. Ті тітоньки ще й перепитали, точно на решту? Ти впевнена? Я така, ну да, а вже ж на решту. Словом, тато виходив мене зустрічати наперед, хоча магаз був там буквально за дві хати від нас, тобто я пропала десь на півгодини.
Він вийшов, і тут така картина, просто дрібна я чешу з двома гігантськими торбами, які мають ось-ось просто порватись і лопнути. І їли ми тоді ті мандарини і на сніданок, і на обід, і на вечерю. Ай, і я б не сказала, що я їх якось там переїла, я їх і зараз люблю їсти. Це ж прикиньте, за 20 гривень можна було купити хлібину і скупити майже всі мандарини в тому магазі. Фантастика. Так, книжулю я вже забрала. Топчу, дуже обережно топчу. Бачите, вже одягнула рукавички, аби якщо падать, <laughs> то було на що зручно приземлятися. Дружочок, дружочок. Бачите, він топає за мною майже всю дорогу. Я б вам збільшила, але в мене так замерзла рука, що я не зможу. А ще класні спогади, коли ми з сестрою вчили щедрівки, і тато возив нас по наших рідних, знайомих. Ми щедрували, збирали кошти на те, аби згодом поїхати на каток і там наїстися всіляких смаколиків, вдосталь накататися, аж до тих пір, поки ноги не відвалювалися. Якщо у вас, як і в мене, відкрився портал просто спогадів, пишіть в коментарі свої різдвяні історії, мені буде дуже цікаво почитати. Отже, друзі, я зрозуміла, що зараз я не маю потрібного різдвяного настрою і вирішила замовити книги, які допоможуть мені його хоч якось створити і повірити в диво, тому що в наших реаліях це вкрай необхідно. Це я хотіла вам серденько намалювати, але тут лід. Спершу взялася за цю красивезну новинку від видавництва Старого Лева. Тут всього 90 сторінок, вона дуже маленька, читається легко, проковтнула її за годину і, напевно, потім ще години зо дві ходила із посмішкою на обличчі. Отже, авторка цієї книги Меган Квін. Вона письменниця сучасних романів і романтичних комедій. І знаєте, саме цей сюжет міг би стати прекрасним сценарієм до різдвяної комедії, які зазвичай перед Новим роком набирають мільйони переглядів. У цій книзі мова йде від двох дійових осіб, а саме Калеба та Ноли. Колись ще в школі ці двоє були парою, однак через різні життєві пріоритети мусили розійтися. Точніше, Калеб просто покинув Нолу. Тому вона переїхала до Верхнього Істсайду, навчалася, працювала, закохувалась. А Калеб просто лишився вдома, працював у батьківському будівельному магазині. Тож кожен живе своїм спокійним ритмом, аж поки через багато років Нола не вирішує повернутися до рідного містечка. Вона розриває стосунки із своїм нью-йоркським бойфрендом і починає ремонт у батьківському домі. При цьому всьому вона всіма силами намагається уникати Калеба, аби не ятрити душу ні собі, ні йому. Одного дня поштар передає дівчині лист від такого собі Скруджа. І яке ж її здивування, коли вона розуміє, що цей анонім, як і вона, не любить, не терпить цієї такої різдвяної двіжухи. Не задумуючись, Нола строчить йому відповідь, і, власне, таким чином зав'язується діалог між двома хейтерами миготливих вогників, гарячого шоколаду і поцілунків під омелою. Вони обмінюються своїми і смішними, і милими, і бридкими історіями, при цьому обіцяють триматися в френдзоні. Але стається непередбачуване, чи, власне, передбачуване, вони починають закохуватись один у одного. Але чи можна закохатися в того, кого ти ніколи не бачив? І чи можна за такий коротесенький період полюбити Різдво? Я думаю, що можна, і ця книга це доводить. Дива трапляються, тим паче, якщо на сторінках цієї книги є два персонажі, які беруть на себе роль різдвяних ельфів і змушують похнюплену Нолу і дратівливого Калеба пізнати веселий дух Різдва. Максимально рекомендую взяти до уваги цю книгу, читайте самі, даруйте близьким, вона варта вашого дорогоцінного часу. Ця мила історія з хеппі-ендом саме те, що потрібно для зимових вечорів. А ще я офіційно заявляю, що ця книга найгарніша, яку я коли-небудь бачила. А повірте, працюючи книжковим сомельє, бачила я багато, і це були книги абсолютно різного і цінового, і габаритного сегменту, від манюсіньких до ось таких гігантських, від 700 до 40 тисяч гривень. Але саме «Твій милий Скрудж» взяла мене своєю охайністю і мінімалістичністю. Йдемо далі. «Три чоловіки для Вільми», Гюдрун Скретінг, теж видавництво Старого Лева. І якщо попередня книга цьогорічна гаряча новинка, то ця книга побачила світ у 2021 році. Цю письменницю я знаю давно, ну, власне, не саму її, а творчість. Гюдрун Скретінг – норвезька авторка книг для підлітків. Читала її книгу «Антон та інші нещастя». Там розповідається про дитячу дружбу, перше кохання, різні сімейні проблеми, з якими розбираються наші герої. Мені зайшов стиль її письма, але якось несподівано для себе я пропустила той факт, що видавництво Старого Лева видало цю її книгу, книгу для дорослих, тому я з великим кайфом надолужила пропущене. Тут знайомимось із 35-літньою Вільмою, вчителькою гри на піаніно.
Вона живе в домі тітки, читає різні статті, як уникнути смерті. До речі, ви знали, скільки людей гине від бананів? Не знали, а ось Вільма знає. Вона дбає про своє здоров'я, їсть виключно корисну їжу і проживає абсолютно однаковісінькі дні. Вільма педантична і ніколи не робить нічого ризикованого і незапланованого. Тому, коли на її порозі опиняються священик і судмедексперт і повідомляють про смерть її батька, Вільма впадає в ступор. Адже ніколи ніхто не розповідав про її тата. Мама загинула, коли їй було всього 4 рочки, а тітка при житті не надто була балакучою і відкритою. Мало того, що її батько схожий на різдвяного гнома, Вільма отримує спадок від нього купку листів, які вона має читати не більше одного в день. А наша героїня дуже любить системність, тому для неї ці листи стають таким собі різдвяним адвент-календарем. З ними вона дізнається більше про свого тата, про його знайомство із мамою, про їхнє кохання, про його подальше життя і, зрештою, що ж він робив у потязі, куди він їхав, коли його знайшли мертвим. Паралельно з тим, як вона читає ці листи, її життя помітно змінюється. Вона швидше випадково, аніж спеціально підпускає до себе людей, які згодом стають її справжніми друзями. І вона відкриває своє серце для емоцій, які раніше вважала непритаманними для себе, а саме кохання, добродушність і радість. Закрита соціальна Вільма вилазить із своєї зони комфорту і розуміє, що вона хоче теплого, затишного почуття такого, як було у її батьків. Вона хоче відчути кохання. Здавалося б, ця історія доволі спокійна і не має непередбачуваного сюжету, однак вона змусила мене реготати у метро, особливо в той момент, коли Вільма навчалася листуватися в меседжері, і вона відправила повідомлення священику, просто відправила баклажан і написала «Дякую за сьогодні». Втім, аби ви розуміли, ніякого інтимного підтексту там не було, просто вона вирішила, що вона зможе його підбадьорити таким чином. Або ж тоді, коли її новий друг із синдромом Туретта матюкався у самі непідходящі миті, і Вільма намагалася його перекричати, цим самим заганяла їх у ще більш незручні ситуації. Словом, Вільма ще те стецько, але я вважаю, що це і є її родзинка, її особливість. Книга називається «Три чоловіки для Вільми». Один із них – це її батько, а двоє – ті, хто принесли звістку про його смерть. Але я додала б сюди іще одного, її учня Амді, талановитого товариського хлопчиська, який завдяки своїй дитячій наївності починає вносити барви у життя сірої і одноманітної Вільми. Це унікальна різдвяна історія із скандинавським вайбом, від неї на душі стає тепліше, ніж від будь-якого глінтвейну, а настрій піднімається від чорного гумору, яким Гюдрун Скретінг вдало приправляє щемкий сюжет. Обов'язково рекомендую до прочитання.
Чесно кажучи, ці дві книги із відвертим використанням епістолярного стилю дали мені зрозуміти, що я б хотіла отримати листа. Тому, друзі, напередодні свят пишіть листи, листівки і даруйте їх своїм найріднішим людям. Вони того варті. Отже, ці дві книги таки змогли підняти мені настрій і розбурхали моє серденько, яке затяглося буденними справами. Тому впевнено і з наполегливістю раджу прочитати ці історії. Друзі, заздалегідь вітаю вас зі святами, зичу нам всім перемоги, дяка і слава нашим ЗСУ. А ви, друзі, будь ласка, донатьте і не будьте байдужими. Вдячна вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, тицяйте лайк, обов'язково ставте дзвіночок, аби не пропускати наступні відео, і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!